Вітаю, друзі! Ви на каналі Грізлі Байкер. Закриття мотосезону в місті Переяслав. Такий ось не дуже, скажу, теплий, але і не холодний жовтневий ранок, чи вже можна сказати день. Вирушаю в Переяслав. Але хочеться максимально вам передати настрій цього мотозаходу. Але в мене всього 1 чи 2 години. Дуже-дуже обмаль часу. І зараз уже 11:10, о 12 починаються самі заходи в Переяславі. Тож буду швиденько їхати, швиденько, але максимально обережно. Покажу, що є. Не знаю, багато людей буде ні чи ні. Чому вирішив поїхати? Тому що прийшла якась інформація, що закриття мотосезона в Борисполі не буде. Ну і я сам же ж як служу, не знаю, чи буде взагалі в мене можливість, навіть якщо й буде закриття мотосезону в Борисполі, чи в мене буде нагода приїхати. Тож, з'являється якась можливість, знімаю. Немає можливості, не знімаю. Дякую всім за розуміння. Поїхали! Жесть, як я замерз. Молодіж, молодіж. Коротше, сер Алекс мені казав, що краще трошечки замерзнути, чим отримати тепловий удар. А у мене виходить інша історія. І жарко погано. Ух, роз'їздились. І холодно погано. Коротше, замерз. Їхав по дорозі, думав, мене десь трошечки намахують навіть. Ні одного мотоцикліста не зустрів. Приїхав в Переяслав на заправку «Корал». Це якраз на виїзді. Всі її знають, хто проїжджає на Черкаси, їздить на якісь мотосходини, то бачили не один раз. Приїхав, дивлюсь, ну нікого поки знайомого немає, одна молодь. Ну, вже 12 година, побачимо, зараз має щось початись.
Так, холодно не тільки їхати, а холодно, в принципі, і стояти. Якби щось знав, не подумав, можливо, потрібно було й одягати шкіряні штани. Якраз було б в них зараз саме раз. О, мабуть, хлопці з Борисполя приїхали. А можливо, ні, можливо, помиляюсь. Що його робити, поки не знаю, яка програма заходів, теж невідомо. Що чекаємо, поки ніхто нічого не каже. Ну, побачимо, побачимо, почекаємо, щось там ж все одно має бути. Хтось займається такою от фігньою, устраює гонки по дорогам загального користування, але, на мою думку, це так собі дурня. Тому що, ну, самі розумієте, наражаються самі на небезпеку і можуть підставити когось іншого. Люди з'їжджаються, народу все більше. Я так думаю, що це було на 12-ту збір, і заходи почнуться, мабуть, о 13 годині. Ну, от мені щось так здається. Більш-менш дізнався інформацію. О 12-й починається збір, на який я приїхав, ще так поспішав. О 13-й формується колона, рушає по вулицям Переяслава. Потім їдемо на локацію за Переяславом в сторону Циблів, і там вже будуть проходити заходи. Я ще раз кажу, що в мене мало часу, через пару годин мені потрібно повертатись, але думаю, встигну заскочити в Циблі, показати, де і що. Почався інструктаж, вон якраз позаду мене розповідають правила поводження в колоні. От. Не знаю, буду їхати я в колоні чи ні, мабуть, зніму саму колону, потім буду, як завжди, наздоганяти. Побачимо по ситуації. Рухається колона.
І он наш Валерчик їде. Ну що, тепер я наздоганяю. Думаю, все буде окей. Колона мені сподобалось. Трошки зазняв, не знаю, вам чути мене чи ні. Чи може кричу голосно. Пишіть в коментарях. Погнав!
Йоп твою ж по голові, хлопці. Зараз хлопці може щось і вийде. Ну, как говорится, хорошо, когда хорошо кончает.
Донат.
Як юшка краще, ніж на стандарті.
Добра.
Ми тоді теж юшку з тобою їли.
На природі вся юшка одинакова добра.
Угу.
Вже, блядь, їду, блядь, я не можу кого-то напився.
Отже, на місці мотоциклістів чимало, в основному молодь, непризивного віку, бо зараз можуть знову ж будуть коментарі, я впевнений, скільки ухилянтів. От, теж мета заходу, одна із мета заходу – це збір коштів на допомогу Збройним силам України. Трошечки побуду і буду їхати, бо планував на Переяслав, а локація в Циблях. Далеченько, да? І потрібно, ну, годину, це точно, їхати додому. Тож познімаю і погнав. Погодка така, холодно сьогодні.
Хто пам'ятає цих дядьків, напишіть в коментарях по минулим подорожам. Обов'язково напишіть, хто це. Ну це всім такі відомі <laughs> дядьки. Ще й мотоцикли такі, Honda. Значить, починали з Авенджера, от з такого, як у мене. Традиційно для таких заходів Женя показував трюки на своєму мотоциклі. Було цікаво, було захоплююче. Сподобалось. Зараз не знаю, що тут очищається взльотка, я так розумію, якесь щось буде, може якісь гонки побачимо тут. Ну, коротенько, але нормально. Зараз ми приймемо участь теж в такому заході. Док домовився.
Оце зараз буде контент.
Да, буде контент. Это ми з ким? Проти Валери. От що б я без дока робив, контенту не було б, братан.
Ну, зараз всі стакани є. Зараз ми Валерчика взуємо, тому що ми пригрузимо зад.
Да-да. 100% зараз ми. Так, що до. О, почекайте.
Валерчик, поддайся нам, мені треба побідити.
А мені контент. Валера, контент треба.
Ти вже два рази виграв, все, тепер для відео треба, щоб ти проіграв. Так, обормоти проігрують, все. Якщо що, доктор падає впереді, тормози.
Я його тут потримаю. Я буду тримати.
Хлопці, тримайте його.
Я тримаю. Я тримаю, щоб не рванув.
Ну що?
Всі готові.
Женя, він нас дурить, дивись, він вперед виїхав.
Держишся? Давай, збирай.
Валера, май совість!
Ай, що?
Надурив, фальстарт! Фальстарт, ти бачив, ти обормот поїхав перший.
Камрі десь ззаді, да?
А от камера. У мене фокусировка даже не успіла.
Він заблудився! Село!
Я камеру случайно виключив.
А в мене фокусировка не зловилась.
Просто багато в машині, перегруз.
Ні-ні-ні, ти нас надурив, ти фальстарт зробив, ми бачили.
Ну як? Класно.
Я вже старий, але треба пригати. Рев моторів. Публіка розважається, а я буду потихеньку збиратись і їхати. І так уже запізнююсь, як я казав, мало часу, тож потихеньку збираюсь. Збираємось назад, вирішили їхати разом з Вадимом і Доком. Буде трошки веселіше, але треба їхати швидко, тому що дійсно поспішаю. Швидко, але обережно.
Давай, брат.
Щастя, здоров'я, любові, любіть Україну і все буде
Давай.
Дякую, друже.
добре.
Ділись контентом, будемо дивитися.
Да, обов'язково. Думаю, нічого страшного, що на четвертій передачі. Вже все.
Зараз включиш п'яту, йоли.
Перестань.
І, да, зараз включу п'яту. Все, погнав, успіхів.
Давай.
Сьогодні ми були разом з вами на закритті мотосезону в місті Переяслав. Максимально хотів передати вам атмосферу. Не знаю, вийшло, не вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож, не знаю, чи буде закриття мотосезону в Борисполі. Якщо буде і буде в мене така можливість, я обов'язково познімаю, щось покажу вам. Якщо можливості не буде і не буде закриття, ну, маємо, що маємо. Тож, дякую всім за перегляд, дякую, що були сьогодні разом зі мною на каналі Grizzly Biker. Бережіть себе, всім пока.